шостого березня країна-агресор в черговий раз поцілила по цивільній інфраструктурі у місті Нікополь. Позаду мене вщент зруйнований гіпермаркет. Він був один з найбільших торгових об'єктів, площиною п'ять тисяч квадратних метрів. Ми бачимо, що повністю все зруйновано вщент і не підлягає відновленню. Сергій проживає неподалік від гіпермаркету. Згадує, як почув перші вибухи.
Я дома был где- где-то так пос- после трех часов, таких три сильных взрыва. Первый сильный, второй, тут с- следующие два послабее. А потом, ну, я живу за телебашней там дальше. И такой пожар, ну, я сразу не видел, где-то там через минут пятнадцать подошел к окну, и такой дым валил ужасный.
Ілля теж був поряд з магазином, тож відразу побіг допомагати гасити пожежу.
Ми чим могли допомагали, скручували шланги, приносили деякі речі. А після цього позаду прибирали колеса, там все, що може горіти.
На місці й досі працюють рятувальники. Напередодні влучання у гіпермаркеті було тридцять робітників. На щастя, обійшлось без жертв.
Була дана загроза артобстрілу по місту Нікополю. Після цього одразу ж були евакуйовані всі покупці з магазину, і персонал магазину був переведений в укриття.
Обстріли по цивільним об'єктам Нікополя не припиняються. Віктор п'ятого березня отримав так званий подарунок від окупантів, який залишив після себе вирву на городі. У той момент чоловіка вдома не було.
Ну, позавчора, позавчора прилетіло сюди, вчора прилетіло туди, сьогодні ще не, сюди ще не прилітало. Дай Бог, щоб воно і не летіло, щоб вони там, гади, повиздихали всі.
Наразі чоловік живе у сина, каже, там безпечніше. Орина Гегяєва, Константин Кесар, Дніпро ТВ.